Вітаю вас, пані Марія.
Добрий день, чи мене чутно?
Так, дуже добре чутно. Розкажіть про мету самої виставки, бо знаю, що там ховається не одна ідея.
Так, наша фотовиставка має три мети. Передусім, це реалізувати мрію Максима, вшанувати пам'ять наших героїв, які боронили і надалі боронять нашу Україну. І, звісно, виставка має благодійну мету. Частину коштів з продажу фоторобіт, листівок, наліпок, благодійного мерчу, ось таких худі, що на мені з фотороботами на виставці, ми переказуємо до благодійного фонду «Янголи Азов».
Якщо говорити про самі роботи, то які фотографії побачать хмельничани сьогодні і гості міста?
Виставка присвячена, власне, воєнним фото, зроблених в період з 22-го року по 23-й рік. І, власне, частина робіт зроблених на полігонах, на військових частинах, і інша частина безпосередньо біля Бахмута на бойових позиціях.
Знаю, що це вже не перша і не друга, а вже 10-та фотовиставка. Якщо не секрет, скільки коштів вже зібрали?
Складно сказати, найбільше нам вдалося зібрати, звісно, з першої фотовиставки в Ковелі, в рідному місті. Це була найбільш довгоочікувана виставка. Нам вдалося зібрати 80 тисяч гривень, це поки що найбільша сума.
Чи плануєте ще продовжувати поширювати фотографії містами України?
Так, зараз на етапі переговорів.